Через тиждень після нашого знайомства на робочому місці мені дівчина каже, яка там працювала так само коректором: слухай, тут, а це період, це 89-й рік.
Так.
Тут магазин для молодят, чоботи привезли, черевики жіночі. Мені дуже потрібні осінні черевики. Давай подамо заяву. Через місяць її заберемо, але за цей час використаємо цей сертифікат, щоб в магазині затаритися. Ти собі якісь сорочки купиш, чи батнички, чи ще щось там. Я собі куплю, значить, в зимове взуття.
Так.
Ну, я ж не можу сказати ні людині. Я, звичайно, скажу, ну, звісно, пішли, так.
Ну, звісно.
Ми подали заяву.
<laughs> Ось тут знову ви не можете сказати ні.
Якщо згадати таких випадків, в моєму житті було 12, розумієте?
Окей, так.
І Господь мене, очевидно, від багатьох ще більшої кількості вберіг. Пішли ми, звичайно, подали заяву, дали нам ті сертифікати, пішли ми в той магазин молодят, який на проспекті Перемоги колишньому, так, номер 4 чи 6 чи 2, я не пам'ятаю.
Угу. Так.
Ясно, що поки ми туди пішли, вже тих чобіт жіночих там і близько не було, але, чесно, за 300 карбованців мамі купив палас 2 на 3 додому.
Так.
Тобто хоч да, з вівці, хоч клок шерсти.
Хоч щось. Угу.
А цю тему тоді багато в Києві хто пронюхав, і туди масово пішла історія.
Так.
І знову ж таки в медіа, в газетах місцевих пішла ответочка від місцевої влади. Будемо примусово одружувати або карати тих, хто подає заяву і не приходить, значить, на розпис. Так?
Так.
Підходить місяць, підходить дата. Я кажу своїй
Наречені.
нареченій, слухай, пішли заяву забирати. Він каже, я не хочу. А на той момент підступна дівчина вже познайомила мене зі своїми батьками, я вже був в неї вдома, я ж думав, що це, ну, колега, та мене вже нагодували там місцевою їжею, вона мені розказала, де можна взяти, купити з-під поли або по знайомству київський тортик, а це ж один з елементів валюти, да, грошей був на той період.
Так. Так.
І вона мені каже, ні, я не хочу, я не піду забирати заяву. Заява значить заяву, розпис значить розпис. Я спочатку думав, що це, ну, прикол, розіграш, жарт.
Прикол.
А потім виявилося, що ні. Мені довелося кинути підробіток, тому що вона вимагала, вона казала, слухай, ми ж з тобою заяву подали, значить ми маємо довести діло, справу до кінця. Вона приходила в гуртожиток, вона приходила до мене на факультет. Мене до себе викликає декан і каже, слухайте, ваші молодячі справи – це ваша справа, але вона до мене приходила з вимаганням, щоб я образумів тебе. Якщо ти подавав заяву, то ні.
Олег, ви хоч цілувались з нею?